Володимир Зеленський на фронті. Верховний головнокомандувач прибув на один із найгарячіших напрямків фронту та відвідав передовий командний пункт Куп'янська. Про це просто зараз на каналі Сейчас. Президент України прибув у розташування військ Збройних сил України на Куп'янському напрямку, що на Харківщині. Відповідне повідомлення глава держави зробив у своєму офіційному телеграм-каналі 30 листопада. Там він вручив нашим воїнам, які стримують на цій ділянці передової навалу російських окупантів, державні нагороди. До захисників Володимир Олександрович звернувся із такими словами. Я зацитую. Бійці на Куп'янському напрямку захищають мирне життя українців, людей Харківщини. Я дякую воїнам за службу, за захист нашої держави. Бажаю перемоги, бути міцними і не втрачати ініціативи. Судячи з опублікованих кадрів, президент також провів консультації щодо обстановки на фронті із командувачем сухопутних військ ЗСУ Олександром Сирським. Генерал, в свою чергу, прозвітував. Обговорили план подальших дій військових з'єднань, зокрема щодо оборони лінії Куп'янськ-Лиман. Також було обговорено якнайнагальніші потреби оборонців: засоби радіоелектронної боротьби, дрони, захист від ворожих БПЛА та облаштування фортифікаційних укріплень. Нагадаю, у вересні минулого року українська армія звільнила безпосередньо сам Куп'янськ, який до цього перебував під російським контролем. Місто залишається поруч із лінією фронту за лічені кілометри. За минулу добу, відповідно до даних Генштабу ЗСУ, у зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця на Куп'янському напрямку росіяни вели штурмові дії біля Синьківки, Петропавлівки Харківської області та Стельмахівки Луганської області. Там наші сили оборони відбили 7 атак. Цей вектор фронту окупанти не випускають із поля зору. Як заявив цього тижня начальник служби зв'язків із громадськістю сухопутних військ Збройних сил України Володимир Фіцьо, сили РФ не відмовилися від намірів повторно окупувати Куп'янськ. Однак одразу заспокоїв, стратегічних успіхів на цій ділянці ворог не має. Продовжу прямою мовою. Ми бачимо, що активізується ворог попри втрати в живій силі та в техніці. Від планів своїх не відмовляється і намагається продавити українську оборону, знайти якусь слабину в обороні, сказав речник. Загарбницькі амбіції, власне, не приховують і самі росіяни. Їхні навколовоєнні пабліки відзначають, окрім Куп'янської ділянки, невелику активізацію фронту південніше на напрямках Сватового та Кремінної, що на Луганщині. На відео ви бачите моменти бою під другим згаданим населеним пунктом, а це український Т-64БВ у обрубаних артилерійським вогнем лісах Кремінної.
Туди командування Росармії кинуло групу «Амура» спецназу «Ахмат», бойовиків, яких ми звикли називати кадирівцями. Крім цього, раніше генерал Сирський говорив, що разом із ними було помічено головорізів, які входили до приватної військової компанії загиблого авіатрощі Євгенія Пригожина. На Куп'янському напрямку для штурмів українських позицій використовують підрозділи, сформовані із колишніх ув'язнених «Шторм», «Шторм Зет», «Шторм Ві». Фіксується присутність колишніх так званих вагнерівців, які теж долучаються до штурмів, констатує генерал. Напередодні ж пан Зеленський відвідав також Херсон, що зазнає постійних обстрілів, а ще, крім цього, дві інші області на півдні України – Одеську та Миколаївську. І до важливих заяв, які озвучив гарант під час цих поїздок. Зеленський акцентував на тому, що питання безпеки тепер буде ключовим для української влади. Ми йдемо до цього за стандартами НАТО, на багатьох напрямках розробляємо і свої стандарти. Але факт у тому, що держава зміниться та безпека буде у пріоритеті, наголосив очільник. Тим часом у самому Альянсі попередили, слід готуватися до тривалої війни. Напишіть в коментарях, до яких термінів продовження збройного конфлікту, спровокованого Росією, ви готові морально. І як вважаєте, коли ми побачимо чергові значні результати контрнаступу та нові звільнення територій? Чекаю вас під відео. Не забувайте про свої вподобайки, підписуйтесь на канал Сейчас та тисніть на дзвіночок. А далі до заяв самого Північно-Атлантичного альянсу. Не перемикайте. Потрібно готуватися до тривалого конфлікту, навіть F-16 не допоможуть. Таке попередження зробили у НАТО. Тим часом окупанти вже не витримують і самі тікають з поля бою. А наші воїни міцно тримають позиції. Що відбувається на фронті станом на середу, 29 листопада? Поговоримо у цьому дайджесті. Ви на каналі Сейчас. У НАТО прокоментували перебіг російсько-української війни. Генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг попередив: потрібно готуватися до тривалих баталій. На обстановку мало вплинуть і окремі види допомоги. Самі собою не зможуть кардинально змінити ситуацію на полі бою в Україні і очікувані винищувачі F-16, наголошує посадовець. Ці літаки повинні використовуватися комплексно разом із «Хаймарс», ракетами та іншими системами ППО. Водночас генсек НАТО не зміг назвати конкретний час, коли саме Україна отримає ці літаки. Адже, як він каже, треба тренувати пілотів, і це якраз відбувається у Румунії. Та й, цитую, Америка теж дала дозвіл, щоб члени країни НАТО надали Україні ці винищувачі.
При цьому, за його словами, війна в нашій країні зробила Росію слабшою як у військовому, так і у політичному плані. А наша держава залучається все сильнішою підтримкою. НАТО та Україна підписала програму співробітництва на наступний рік. Вона включає енергобезпеку та підготовку Збройних сил України. Про це так само заявив пан Столтенберг. Він додав важливий аспект: російський диктатор не зупиниться, навіть попри великі втрати у війні проти України. Далі процитую. Російську економіку переведено на військові рейки. У Путіна висока терпимість до втрат, а цілі Росії в Україні не змінилися. Росія нагромадила велику кількість ракет перед зимою. Ми бачимо нові спроби завдати ударів по українській енергосистемі та інфраструктурі. Росія спробує залишити Україну у темряві та холоді, зазначив Столтенберг. Тим часом не витримують самі ж агресори. На лівобережжі Херсонської області росіяни влаштували демарш. Один із підрозділів 810-ї окремої бригади морської піхоти армії РФ відмовився виконувати наказ та йти на штурм населеного пункту Кринки. Про це розповів речник Генштабу ЗСУ Андрій Ковальов. Далі процитую. Мотивували свою відмову російські терористи відсутністю координації із артилерією, поганими погодними умовами та відсутністю розвідувальних даних. Так само, за даними нашого командування, захисники батьківщини продовжують утримувати позиції на лівобережжі Дніпра Херсонщини. Оперативна обстановка на сході залишається складною, а на Авдіївському напрямку російські загарбники активізували штурмові дії. Так само, після певного затишшя через негоду від учора значно посилили артилерійські обстріли та удари із застосуванням авіації. Противник вів даремні штурмові дії неподалік Степового, Новокалинового, східніше Новобахмутівки, Авдіївки і південніше Тоненького, а також Сєвєрного Первомайського на Донеччині. Саме там силами оборони було відбито загалом 20 атак. Наші захисники стійко тримають оборону на цьому векторі, і навіть попри те, що ворог минулої доби значно збільшив активність та задіює ще й бронетехніку. Це відзначає командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврії Олександр Тарнавський. Тим часом цвинтар російських окупантів та, власне, їхньої техніки під Авдіївкою продовжує збільшуватися. Пропоную коротку екскурсію без коментарів.
На Бахмутському векторі Міноборони РФ заявляє, що окупанти нібито захопили Хромове. Це селище на захід від Бахмута. Проект Deep State це спростовує. За їхніми даними, інформація про повний контроль не відповідає дійсності, і ворог наразі зайняв частину селища. Офіційних коментарів цієї інформації від українських військових поки не було. Відомо лише, що агресор вів безуспішні і безрезультатні штурмові дії біля Іванівського та Андріївки Донецької області. Загалом же протягом цієї доби на фронті відбулося 73 бойових зіткнення із російською армією. На цьому я вам вдячна за перегляд. Закликаю вас заглядати у коментарі та залишати свої враження від цинічної брехні ворога. Як ви гадаєте, чи ситуація навколо міста фортеці – це черговий вкид пропаганди? Не забувайте про ваші вподобайки та підписки на канал Сейчас.